Новий комплекс радіоелектронної боротьби для захисту бронетехніки від російських дронів,
Вспомним то, что происходило во времена, ну, скажем, Александра Невского.
розроблений українською компанією «Піран'я Тех», успішно пройшов польові випробування і готовий до серійного виробництва. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації України. Комплекс створює захисний купол до 600 метрів навколо себе. Під дією системи коптер чи дрон «Камікадзе» не може отримувати команди та передавати дані. Як результат, ворожа пташка або зависає в повітрі, або здійснює аварійну посадку, або просто безконтрольно падає на землю. Крім того, система «Піран'я» пригнічує системи супутникової навігації, наприклад, російську «ГЛОНАСС», що є альтернативою GPS.
Командувач ракетних військ, артилерії і безпілотних систем, саме безпілотні системи тепер в зоні відповідальності артилерії, генерал Сергій Баранов сьогодні повідомив низку новин. Насамперед те, що в Україні є таки своя ракета з дальністю у 700 кілометрів. Він сказав про те, що є дослідні зразки, проводяться випробування, і зараз будуть проводитися подальші випробування і з точки зору і дальності, і влучності. Це вкрай важливий показник, тому що поява такої власної ракети чи власного ракетного комплексу з дальністю 700 кілометрів буде таким гарним доповненням до тих же атакамсів, які ми вже отримали. І, до речі, ми вже якраз минулого тижня бачили ефективне використання атакамсів по ворожих цілях, і це дійсно забезпечує посилення нашої артилерії. Окрім появи власної ракети, власного ракетного комплексу, сьогодні ще одною новиною було відео, де командування сухопутних військ, вітаючи ракетників з їхнім професійним святом, показало відео, де було вперше продемонстровано вже шведську гаубицю «Арчер». Ця гаубиця, власне, є найбільш технологічним зразком, який сьогодні, як на мене, існує в світі. Нам їх обіцяли десь влітку, і зараз вперше продемонстровано, що вона вже є в українських збройних силах. Вона спроможна знищувати цілі противника аж на 60 кілометрів. Це, власне, унікальна зброя для контрбатарейної боротьби. Тобто ми можемо фіксувати про те, що загалом відбувається посилення нашої артилерії за рахунок постачань з боку партнерів. Так само створюються власні зразки, окрім цієї ракетної системи, згадаю про систему Богдана, яка так само виконує бойові завдання. І Сергій Баранов так і сказав про те, що відбувається розгортання виробництва власних боєприпасів. Він навів такі показники, що Наразі в питанні забезпечення себе боєприпасами Україна самостійно закриває 20% від потреб. Я думаю, що це такий, ну, дуже оптимістичний, як на мене, показник. Не думаю, що ці 20% поширюються на боєприпаси там калібру 152 чи 155 мм, але в будь-якому разі цей показник так само вартий уваги. Тобто на сьогодні бачимо, що артилерія є ключовим елементом для ведення бойових дій і посилення їхніх можливостей розширюється за рахунок і власної оборонної промисловості, і допомоги наших партнерів.
От, ну, тепер переходячи до статті Залужного, минулого року у вересні в журналі The Economist він теж написав статтю. І цього року, ну, в листопаді він написав статтю. Що змінилося в його тезах, ключових питаннях, і як би ти це міг проаналізувати, ну і дати оцінку вже тоді тому, що він пише зараз?
Ну, дійсно, ця стаття, чи скоріше низка статей, тому що там, мовно кажучи, у журналі «Економіст» було інтерв'ю з Залужним, була така стаття від самого видання «Економіст» і таке есе «Візія» Залужного щодо технологічних змін, які потрібні Збройним силам, аби, умовно кажучи, уникнути цього ризику переходу в окопну війну. Власне, тут скоріше йдеться про те, що і Росія, і Україна на полі бою вийшли на рівень, коли вони мають паритетні можливості на поточний час, і нові технології, власне, унеможливлюють якісь там потужні прориви і штурми. І саме тому якраз Залужний зафіксував декілька пріоритетів, які мають бути змінені або реалізовані для того, аби знову з цієї, скажімо так, ну, позиційної війни перейти в війну мобільну і забезпечити просування на лінії фронту. Він говорив про те, що нам насамперед потрібна перевага в повітрі, і це не стільки пілотовані літаки, як різні безпілотні комплекси. Він говорив про те, що треба покращені засоби радіоелектронної боротьби, треба посилені можливості контрбатарейної боротьби, протимінні рішення, які дозволять нам швидко просуватися по замінованих полях. І, власне, п'ятий, але далеко не останній пріоритет – це якраз робота з нашими резервами, мати можливості мобілізувати, головне, якісно готувати більше людей. Оці всі п'ять чинників, власне, вони є начебто відомими, але на основі поєднання цих п'яти напрямків треба створити такий новий мікс, забезпечити новий симбіоз можливостей, який дозволить переграти противника в порівнянні з нинішнім статусом, де ми з росіянами, як вважає Залужний, поки що маємо такий динамічний паритет, і жодна зі сторін не може домогтися якогось там успіху на полі бою, що, власне, демонструють оці ворожі наступи під Авдіївку, де ворог крошиться на мінних полях і за рахунок дій нашої артилерії. І коли ми намагаємося просуватися на півдні, так само впираємося в мінні поля противника і роботу ворожої артилерії. Тобто зараз такий період пошуку нових варіантів, і ця стаття, власне, примушує і нас дивитися по-іншому на війну, і примушує наших партнерів переглядати обсяги і сенс, і зміст Тієї допомоги, яку ми повинні отримати для того, аби забезпечити зміни на лінію. Що ми зараз от робимо таку помилку або пастку, яку саме потрапляють європейці, тому що стаття написана не про глухий кут. Вона говорить про те, що ситуація змінилася. Коли ми говорили рік тому, то, мовно кажучи, ми готувалися до наступу, у нас не було зброї, тоді Залужний казав, мені треба там 300 танків, 700 БМП і 500 артсистем. З цього ми отримали десь 2/3, і з цим все рівно пішли в наступ, до речі, і без літаків.
І без літаків, ну також, да.
Тобто фактично під політичним тиском, перед необхідністю звільняти нашу територію, під розумінням того, що іншого варіанту просто немає, ми тоді забезпечили, ми, Збройні сили, Сили оборони, забезпечили максимально з того, що є. І зараз, умовно кажучи, коли ми говоримо про паритет чи умовний тупік, то фактично це для нас зовсім непогана ситуація. Враховуючи перевагу росіян чисельності, озброєння і таке іншого, оцей поточний паритет потребує нової хвилі підсилення. І не просто зброї, а тепер уже змін в технологічних рішеннях, в підходах до мотивації людей, це теж важливий компонент, і до того, аби забезпечити новий етап бойових дій. Можливо, він почнеться не з початку року, там трошки пізніше, але в будь-якому разі ми говоримо про те, що ми виходимо на кристалізацію нового бачення наступного етапу війни. І це якраз те, що вкладено в головну ідею в публікації Залужного, які мають зрезонувати в наших партнерах, тому що їм так само треба воювати по-іншому. Вони нам казали, що, умовно кажучи, з цією кількістю озброєнь може бути...
За нашими підручниками ви маєте дійти до кінця Криму, до півдня Криму.
За нашими підручниками ви маєте, за, умовно кажучи, за день просуватися на 30 кілометрів.
Так.
І за цей час, за 4 місяці можна було двічі сходити до Криму, там повоювати, повернутися, як каже достатньо саркастично Залужний в цьому матеріалі, але насправді то, що вийшло, фактично війна змінилася, і то, що було рік тоді і рік зараз, в тому числі вони є принципово різними. Якби була та техніка в тому обсязі, можливо, росіяни би не встигли побудувати мінні поля, але вони побудували, вони створили нову реальність, і ця реальність віддзеркалюється на вимогах до Збройних сил. Так що, мовно кажучи, техніка, тактика, технології, мотивація наших людей – це якраз ті чинники, які мають бути враховані і нашими партнерами, і в нас, і нашою владою, тому що ми розуміємо, що зараз оці надмірні очікування, які були створені, можливо, помилковими там закидами щодо того, що ми там до кінця року досягнемо таких-то рубежів, зараз потребують переформатування і створення нового таким точок опертя в суспільстві і військових для того, аби діяти далі.